Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас, студія Надія Швець. Дивіться просто зараз. Міністерство внутрішніх справ Придністров'я урочистими зборами відзначило двадцять другу річницю утворення центрального апарату відомства. Медичний центр для обслуговування правоохоронців та їх сімей відкрився сьогодні на території Тираспольського юридичного інституту. В селі Красний Виноградар Дубосарського району мешканці власними силами і при фінансовій допомозі Росії відновлюють дитсадок. При президентові буде утворена громадська рада – Рада старійшин. Відповідний указ підписав Євген Шевчук. Робота цього дорадчого і консультативного органу націлена на забезпечення участі старійшин республіки у вирішенні найбільш важливих проблем суспільно-політичного життя Придністров'я. Згідно з указом президента, посаду голови ради займе державний політичний діяч, який стояв біля витоків створення Придністров'я, голова Верховної Ради П М Р в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дві тисячі п'ятому роках Григорій Маракуца. Президент доручив голові Ради старійшин протягом місяця розробити положення та подати на затвердження персональний склад дорадчого органу. До нього мають увійти по два представники від міст Тирасполь, Бендери, Рибниця та по одному від Слободзейського, Григоріопольського, Дубосарського і Кам'янського районів республіки. Як налагодити співпрацю між придністровськими та європейськими ЗМІ і які сфери найбільше потребують такої взаємодії? Про це сьогодні йшлося на зустрічі придністровських дипломатів і керівників засобів масової інформації з представниками Ради Європи.
Придністровське міністерство закордонних справ давно і успішно співпрацює з Радою Європи. Сьогодні стартував новий напрямок взаємодії. До Тирасполя приїхав експерт Ради Європи з питань ЗМІ. Лоран Руйс сам журналіст, він працює з французькими телеканалами. Мета його візиту – ознайомитися з роботою придністровських засобів масової інформації і постаратися налагодити співпрацю.
We'll be able to uh, have a cooperation and exchange of information uh, is technical, but also in uh, editorial fields, and uh, we will focus.
Співпраця може бути налагоджена як у технічній сфері, так і в сфері розвитку змістовного матеріалу, в галузі інформаційних технологій.
Some work on T V and radio, and hopefully also uh, on the uh, new technologies.
Ваші ЗМІ зацікавлені у використанні інтернет-сфери. Ми подумаємо, що може бути реалізовано.
У Тирасполі раді такій увазі з боку європейських структур. В М З С кажуть, крім можливої співпраці придністровських та європейських журналістів у технічній сфері, така взаємодія стане ще одним інструментом для зміцнення іміджу Придністров'я за кордоном.
Мы пригласили их чаще приезжать к нам, чтобы европейские журналисты тоже чаще приезжали и больше работали в Приднестровье, рассказывали у себя о, о той стране, о, о той ситуации, которую они здесь видят.
У ході зустрічі ми запросили їх частіше приїжджати, щоб вони більше працювали в Придністров'ї, розповідали у себе про ту ситуацію, яку вони бачать тут. Ми вважаємо, що чим більше до нас буде приїжджати журналістів, представників європейських ЗМІ, тим кращим буде наш імідж у Європі.
И считаем, чем больше к нам будет приезжать журналистов, представителей средств массовой информации европейских.
Нам интересно повышать свою квалификацию, нам интересно повышать свой технический уровень.
Нам цікаво підвищувати свою кваліфікацію, свій технічний рівень.
Если в том числе мы будем это делать и при помощи европейских структур, это будет замечательно.
Якщо ми будемо робити це в тому числі за рахунок європейських структур, це буде чудово.
Чем больше
Чим більшою і ширшою буде географія тих місць, де знають про Придністров'я і знають позитивного, тим швидше ми досягнемо своєї головної мети – нашого визнання.
и шире будет география тех мест, в которых будут знать о Приднестровье, знать с хорошей, с положительной стороны.
Перша зустріч вийшла вельми змістовною і продуктивною, зізнаються її учасники. Поки говорити про якісь конкретні проекти рано, тим не менш, Лоран Руй не виключив, що влітку або в кінці року вже можуть бути організовані семінари або тренінги для журналістів.
Сьогодні весь особовий склад Міністерства внутрішніх справ урочистим зібранням відзначив двадцять другу річницю з дня утворення центрального апарату відомства. п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року постановою Верховної Ради Придністровської Молдавської Радянської Соціалістичної Республіки була затверджена структура уряду, до складу якого увійшло управління внутрішніх справ. З урочистостей Оксана Крук.
Урочистості за традицією почалися з покладання квітів до меморіалу пам'яті працівників міліції, які загинули при виконанні свого службового обов'язку. Вже зібравшись у залі, працівники органів внутрішніх справ вшанували пам'ять своїх колег хвилиною мовчання. У своєму виступі глава відомства Сергій Монул привітав весь особовий склад зі святом. Особливі слова подяки він висловив ветеранам міліції.
На их примере у нас выросло не одно поколение сотрудников милиции, не одно поколение сотрудников органов и подразделений.
На їх прикладі виросло не одне покоління співробітників органів і підрозділів Міністерства внутрішніх справ. Велике їм за це спасибі.
За двадцять два роки міліція Придністров'я відбулася, зазначив Сергій Монул. За цей час з'явилися свої традиції, які співробітники правопорядку свято шанують. Що стосується розвитку правоохоронної системи, глава відомства зазначив, сьогодні керівництво Міністерства внутрішніх справ велику увагу приділяє покращенню умов, в яких несе службу Придністровська міліція.
Были произведены ремонты абсолютно во всех органах и подразделениях Министерства внутренних дел.
Був проведений ремонт абсолютно у всіх органах і підрозділах внутрішніх справ. Також ми закупили техніку. І, напевно, громадяни побачили, що наше міністерство стало більш технічно оснащенним.
Была закуплена техника.
З'явилися сучасні засоби, які дозволяють оперативно розкривати злочини.
Наверное, наши граждане видели уже, что наше министерство.
В урочистий день також співробітники, які відзначилися, отримали президентські та відомчі нагороди. За бездоганну службу робітникам правопорядку вручили медалі першого, другого і третього ступенів. Крім того, сьогодні деяким міліціонерам були присвоєні чергові звання.
Важливою подією в день святкування річниці утворення центрального апарату відомства стало введення в експлуатацію після капітального ремонту медичного центру на території Тираспольського юридичного інституту. Він розрахований на обслуговування співробітників міліції та їх сімей.
Цього дня в медичному управлінні Міністерства внутрішніх справ Придністров'я чекали дуже давно. Установа почала функціонувати двадцять один рік тому. З того часу тут ремонт не проводили жодного разу. Сьогодні ж в оновленій поліклініці співробітникам правопорядку можуть надавати медичну допомогу на більш якісному рівні.
Ми добудували два кабінети, відокремили фізіокабінет і кабінет електрокардіограми, обладнали приміщення чергового фельдшера і стоматолога, зробили хірургічний кабінет, закупивши для нього нове стандартне обладнання, а також додали малу операційну кімнату, де лікар може проводити невеликі операції, робити перев'язки, надавати першу допомогу хворим з травмами.
У медичному центрі працюють лікарі всіх спеціальностей – терапевт, окуліст, невропатолог, стоматолог, фізіолог. Фахівці кажуть, їхня робота в таких умовах стане не тільки легша, але й якісніша.
Все было сделано для того, чтобы наши сотрудники пользовались качественными медицинскими услугами.
Усе було зроблено для того, щоб наші співробітники користувалися якісними медичними послугами. Ми провели капітальний ремонт.
Но мы провели полностью ремонт.
Мені втішно бачити, що у нас є нове медичне обладнання, оснащені кабінети.
Сегодня мне отрадно видеть, что ремонт закончился, что у нас есть новое медицинское оборудование, у нас есть оборудованные кабинеты.
І надалі керівництво Міністерства внутрішніх справ робитиме все, щоб поліпшити методи лікування, щоб було більше нового сучасного обладнання.
Однак на цьому, підкреслюють у поліклініці, зупинятися не збираються. У перспективі медичним центром планується придбати препарат ультразвукового дослідження, під який вже підготували спеціальний кабінет.
В Дубосарській держадміністрації напередодні відбулася традиційна апаратна нарада. Основне питання – благоустрій міста і району. Хоча упорядкуванням територій в Дубосарах займається переважно виробниче управління житлово-комунального господарства, брати участь у прибиранні вулиць повинні трудові колективи підприємств, організацій, а також самі мешканці. На це звернула особливу увагу заступник глави держадміністрації Лілія Грибанова.
План мероприятий и определить нужные места.
Необхідно скласти графік заходів і визначити місця стихійних звалищ. Хочу звернутися до керівника районного відділу внутрішніх справ, щоб ви звернули особливу увагу ваших співробітників і активізували їх роботу щодо боротьби і складення актів за незаконне викидання сміття.
Притягатимуть до відповідальності в Дубосарах як фізичних осіб, так і юридичних, зазначалось на нараді. З цього приводу найближчим часом планують провести круглий стіл. На ньому представники держадміністрації спільно з місцевими депутатами, співробітниками управління ветеринарної медицини, Центру гігієни і епідеміології та громадськості міста мають намір виробити механізм боротьби з тими, хто порушує санітарні правила. В селищі Красний Виноградар приступили до ремонту будівлі колишнього дитячого садка. Відновлювати дошкільний заклад селяни будуть своїми силами, а будівельні матеріали закуповуватимуться за рахунок коштів російської гуманітарної допомоги. В Дубосарському районі у такий спосіб відновлюватимуть два сільських дитячих садки.
Перший етап реконструкції піввікової будівлі колишнього дитячого садка – демонтаж даху. До нього ініціативні жителі селища Красний Виноградар приступили три дні тому. Будівельну бригаду організували своїми силами козаки місцевої станиці Димитровська і батьки дітей, які стоять у черзі до дошкільного закладу.
Здесь наши
Тут наші діти виросли, вже внуки і будуть правнуки. Наш обов'язок – допомагати нашим дітям. Сподіваємось, що за допомогою спонсорів все у нас вийде.
Роботи з демонтажу чимало, каже глава держадміністрації села. Після розбирання даху будуть демонтувати стелю, вікна, двері, підлогу. Закінчити всі роботи планують у стислий термін, адже сьогодні на черзі у дитячий садок стоять сто двадцять вісім дітей з дев'яти прилеглих селищ. Існуючий дошкільний заклад, побудований у вісімдесятих роках, вміщує тільки сімдесят чотири дитини.
Он нам очень нужен.
Нам дуже потрібна ця будівля. Тут ми плануємо відкрити три групи і охопити всіх бажаючих дітей.
Закупівлю будівельних матеріалів, газифікацію, заміну системи опалення і каналізації планують здійснити коштом гуманітарної допомоги із Російської Федерації. За словами глави адміністрації села Красний Виноградар, така значима підтримка дозволить довести приміщення до ладу. Решту робіт селяни беруть на себе.
Мы каждый год так делаем.
Ми кожного року щось в селі робимо своїми силами. Народне будування у нас впроваджено з двохтисячного року. У такий спосіб і дах в школі перекривали, і дитячий садок після урагану відновлювали, і балку струмка осушали. Це справа добровільна. Команду даємо, і люди збираються.
Відновити дитячий садок в селі планують до кінця літа, щоб на початку нового навчального сезону діти змогли відвідувати заклад, який працюватиме цілий рік.
І на завершення традиційний відеоогляд українських новин. Верховна Рада знову не запрацювала. Опозиція тримає в облозі президію трибуну. Так вони захищають мандат бютівця Сергія Власенка. Регламентний комітет позбавив його депутатства буцімто через сумісництво з адвокатською практикою, що заборонено законом. Водночас більшість заявляє, якщо потрібно буде приймати важливі закони, вони парламентську трибуну розблокують. Однак сьогодні зранку цього так і не сталося. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок заявив, що двадцять нардепів мають два паспорти – український та американський, ізраїльський або російський. Заборонене законом подвійне громадянство – не рідкість в історії української політики. Експерти впевнені, другий паспорт є у кожного четвертого в парламенті. Що не можна заборонити, потрібно очолити. І в Раді вже витає ініціатива дозволити подвійне громадянство. Депутат Лев Миримський два тижні тому запропонував легалізувати два паспорти. Не для себе, для людей. Мовляв, нововведення полегшить життя гастарбайтерам.
Уряд України може ввести податок на додану вартість на імпортні ліки. За словами Азарова, це дозволить зменшити кількість фальсифікату. На ліки, ефективність яких не доведена, українці витрачають щороку два мільярди гривень. Є препарати, якими в Європі ніхто не лікує. В Україні навпаки медиків заохочують виписувати ці препарати та проводять потужні рекламні кампанії. Від сумнівного імпорту може захистити лише розвиток вітчизняної фармацевтичної промисловості. В Кабміні розробляють заходи для її підтримки, адже нині вітчизняні препарати займають лише п'яту частину аптечних полиць. В Україні сьогодні тепло та сонячно, незважаючи на те, що вночі морози подекуди сягатимуть до дванадцяти градусів. Якою буде погода в нашій республіці завтра, дивіться далі. Як повідомляє гідрометцентр, сьомого березня очікується хмарна погода без опадів, вітер південний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі нуль плюс два, вдень дев'ять-одинадцять тепла. У столиці вночі один-три, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. До речі, Перший Придністровський представляє ще одне технічне нововведення – мобільну версію свого офіційного сайту. На відміну від звичайної, вона оптимізована під екрани мобільних пристроїв – телефонів, смартфонів і планшетів. Користувачі мобільної версії можуть дізнаватися про свіжі новини, дивитися випуски улюблених передач і бути в курсі програми передач каналу. Власники пристроїв на базі операційної системи Android можуть встановити спеціальний мобільний додаток, а власники айфонів і айпадів можуть відправити закладку мобільної версії на робочий стіл. Наш канал має намір і надалі робити все можливе, щоб придністровці мали доступ до інформації в будь-якому місці, будь-яким зручним способом, а головне – вчасно. Посилання для скачування програми та посилання на мобільну версію сайту доступне на головній сторінці основного сайту каналу те ве крапка пе ге те ер ка крапка ру. Бувайте здорові!